Доброго дня! Сьогодні відео мова йтиме про готель Ханаду Makadi Bay. Це п'ятизірковий готель. Готель дуже такий стильний, сучасний, новий, відкритий у квітні дві тисячі другого, дві тисячі двадцять другого року, перепрошую. Готель знаходиться в регіоні Макаді, на самому березі моря, в п'ятдесяти метрах від пляжу Тіа Хейнс. Щодо розташування стосовно аеропорту, то до аеропорту приблизно тридцять кілометрів, а до центру міста Hurghada орієнтовно тридцять п'ять. Це готель дуже хороший варіант для саме зимового відпочинку. Зауважу, що готель з дуже великою територією, понад п'ятсот тисяч квадратних метрів. Тому це слід враховувати саме при підборі, при підборі да, даного готелю для відпочинку з дітьми та з літніми людьми, тому що на території присутні такі спуски та підйоми. Всього в готелі понад вісімсот номерів. Номери можуть бути розміщені в головному корпусі, корпусі Дюн та Лагун. Трошечки інформації щодо номерного фонду. В головному корпусі є номери типу Superior Room, Superior Swim Up, Junior Suite та Family Room. Всі номери сучасні, світлі, просторі, з дуже хорошими сучасними меблями і всім, всіма необхідними зручностями для якісного хорошого відпочинку. Зауважу просто, що різниця в тому, що різниця саме в квадратурі номерів і номери типу Swim Up мають прямий доступ для басейну. Щодо додаткового спального місця, то майже у всіх типах номерів це є розкладна софа, яка є повноцінним спальним ліжком як для дитини, так і для дорослого туриста. Між корпусом Main Building, головним корпусом, і корпусом Lagoon розташований корпус Dune. В них також є декілька типів номерів. Це може бути Superior Room, Superior Swim Up, Dune Family Room і Dune Family Swim Up. Зауважу, що різниця в тому, що номери в головному корпусі можуть розташовуватися, взагалі головний корпус – це трьохповерховий корпус, і в ньому є ліфти. Корпуси Dune та Lagoon двоповерхові максимально, ліфт не присутній. Номери корпусу Dune вони також відрізняються від одного квадратурою. Наприклад, номери Dune Family Room, вони досить великі, максимальне розміщення шість плюс один, це номери квадратури шістдесят-вісімдесят квадратних метрів, які мають дві спальні та дві ванні кімнати.
Номери корпусу Лагун, який розміщується найближче до моря, вони також є різних категорій. Це може бути Lagoon Suite Garden View, Lagoon Swim Up, Lagoon Duplex і Duplex Swim Up. Всі номери типу Swim Up мають прямий вихід до басейну. Номери ж, наприклад, Lagoon Duplex і Duplex Swim Up, вони є досить великі, квадратурою понад сто сімдесят квадратних метрів. Вони мають дві спальні, одна з яких буде з великим двоспальним ліжком типу King Size Bed, і друга з двома односпальними ліжками. Наявна також буде вітальня з диваном і три ванні кімнати. Також є розміщення типу вілла, Lagoon Villa або Presidential Villa. Для великого ж розміщення сімей чи ж компаній є коннект-номери та чотири номери для людей з обмеженими можливостями. Щодо Wi-Fi. Wi-Fi на території готелю надається безкоштовно, працює досить гарно, працює як в номерах, так і на пляжі готелю. Харчування. Харчування в готелі Ксанаду досить різноманітне, дуже широкий асортимент якісних страв. Харчування може здійснюватися на харчування здійснюється за системою все включено на сніданок, обід та вечерю в основному ресторані. Також можна перекусити в ресторані на пляжі, де надаються, наприклад, страви фастфуд, де сендвічі, фастфуд, десерти, різноманітні овочі, фрукти. Також на території готелю наявні декілька ресторанів а-ля карт, які працюють за попереднім записом. Це є італійський ресторан, Sea Food і French ресторан. Насолодитись аж алкогольними та безалкогольними напоями можна в декількох барах готелю. Лобі ж бар готелю працює двадцять чотири години. У вечірній пізній час після вечері на лобі барі можна перекусити сендвічами, десертами, попити, наприклад, гарячі напої, чи теж алкогольні, безалкогольні. Скажу, що в готелі на в ресторані є окрема дитяча зона, дуже хорошим, також якісним вибором для наймолодших відпочиваючих. Для допослуг готелю дуже велика кількість басейнів. В зимовий період буде підігріватися лише один басейн, який знаходиться біля корпусу Лагун. І глибиною він понад, глибиною приблизно вісімдесят п'ять сантиметрів, не досить великий басейн. Гості також, ага, слід сказати, що головним такою ізюминкою даного готелю є те, що гості Ксанаду можуть користуватися аквапарком готелю Тіа Хейнс.
На території аквапарку оновлене обладнання, є також бар, де гості можуть насолодитися під час відпочинку різноманітними напоями. В готелі наявний також спа-комплекс, а для поціновувачів спорту та такого активного відпочинку в готелі є тренажерний зал з чудовим прекрасним видом на море. Щодо дітей, на території готелю працює дуже хороший, великий дитячий клуб з різноманітними ігровими кімнатами для дитячого відпочинку і з хорошою професійною командою аніматорів. На території клубу наявний дитячий аквапарк. Не забувайте також по готелі і про дорослих відпочиваючих. На, на в готелі проводяться щоденні анімаційні, як спортивні, так і шоу-програми, запрошення різноманітних професійних гостей. А пляж у готелю дуже хороший, піщаний, пологий, приємний захід у водичку, дуже хороше оновлене обладнання на пляжі. Слід зауважити, що поряд з пляжем є причал для яхт, проте він не, не заважає, тобто він не доставляє таких ніяких зручностей для відпочиваючих. На невеликій відстані від пляжу є кораловий риф, звідки можна насолодитися всіми красотами Червоного моря, здійснити дайвінг чи то, наприклад, снорклінг. Готель Ханаду Makadi Bay – це хороший варіант для сімейного відпочинку з дітками, для активного сімейного відпочинку в любу пору року, в зимовий час також. Тому, будь ласка, знайомлюйтесь з нашим новим відео і дякую велике за увагу.